Оце є колишня частина парку. Оце є заїзд до нас на паркування. Ми просили, щоб ми могли заїжджати на паркування сюди. Тут є сходи існуючі старі, тут покладені нові. Оце живе наш сусід, і тут був паркінг нашого об'єкту. Виросло, так виросло. Люди збудували, значить, мали на то документи. Проблема в тому, що люди, котрі виїжджають від нас, ви розумієте, це центральна дорога, це пан Василь Сазанський живе, це наш об'єкт, це річка. Видимість один метр, постійна аварійна ситуація. Проїзд біля річки – це попадання в річку зимою. Були такі випадки, не цієї зими, минулої два випадки, де машина з'їхала і зависла. В нас тут відбувається, багато з вас там було, декілька сотень людей. Сюди не заїде пожежна машина. Критична ситуація, треба заїжджати пожежною машиною. Тому два роки ми просимо пана Олега, пана Василя і пана Бегу, перепрошую, Володимира, для того, щоб допомогли нам вирішити цю проблему. Але нам відповідають, багато тут хто що обіцяв, ви зробіть, ми вам поможемо. Ми хотіли вам показати, що ми щось зробили. Оце справжня ситуація, котра була два роки назад.